Українсько-російський кордон і надалі залишається зоною підвищеного напруження. Тут ситуація потребує особливої уваги. Ми дізналися, що відбувається на цій ділянці зараз.
Ситуація є контрольованою, хоча напруженою. Врахуйте, що у нас 200 кілометрів кордону спільного, і щодня відбуваються обстріли, щодня відбувається бойова робота прикордонників, які стримують, так би мовити, ворога. І на даний момент ми не фіксуємо формування ударних груп сили засобів противника, які б могли становити, ну, серйозну прям небезпеку. Так, фіксується збільшення кількості обстрілів з використанням дронів, артилерії, РСЗВ та навіть були прильоти кабами, ну і шахеди всі в курсі.
Поведінка противника на кордоні має чітко виражений підступний характер. Намагається витіснити цивільне життя та нейтралізувати контрольні пункти, створюючи так звану мертву зону. Це не лише підвищує ризики для місцевих мешканців, а й ускладнює оперативну роботу підрозділів, що забезпечують безпеку на лінії розмежування.
Більше використовується безпілотних систем, так чи інакше. Тобто це є ключовою загрозою і, ну, збільшення атак малою авіацією, ну, фіксується, і це є, певно, що зміна тактики ворога. Щоб максимально людей відселилося, щоб була максимальна напруга, щоб люди не почували себе безпечно. Останнім часом зафіксовано кілька подвійних ударів, вони ж називаються даблтепи, вони заборонені гуманітарним правом. Це коли, наприклад, пожежники прибули на місце вибуху, щоб тушити пожежу, і по ним наноситься спеціальний удар. Росіяни почали цю практику ще в Сирії, вбиваючи там людей, і зараз за останній час зафіксовано кілька таких випадків у нас в регіоні.
Семенівська громада нині залишається однією з найбільш небезпечних у прикордонні. Тут значно почастішали обстріли, що створює постійну загрозу для місцевих жителів.
Почастішали обстріли з усіх видів озброєння, якими вони можуть дотягнутися. Це відбувається щоденно і, ну, як ми знаємо з новин, є жертви і взагалі можу закликати цивільних звідти евакуйовуватися, тому що зафіксовані навіть випадки, коли там якась бабуся чистила картоплю у себе в дворі і на неї скинули боєприпас. Місцеве населення, на жаль, починає все частіше, ну, покидати свої домівки. Щотижня це фіксується, кілька десят людей відселяються з сел прикордонних, і тому зараз в селах прикордонних живе доволі мало людей. Ну і ми закликаємо всіх максимально евакуйовуватися, якщо є така можливість.
За роки війни ворог неодноразово демонстрував свою підступність, тож кордони з Росією залишаються територією, що завжди потребуватиме особливого контролю і уваги. Постійні загрози змушують як військових, так і цивільних жити в умовах пильності та готовності до будь-яких викликів.